Екстрено геополітичний армагеддон. Сотня могутніх винищувачів вривається на арену. Франція передає небачений арсенал. Ердоган і Трамп – кати Москви. Туреччина знищує Газпром. Росія занурилася у хаос. Зе Ес У вимкнули світло. Куп'янськ – зона тотальної зачистки ворога. Диктатор у паніці. Росіяни потрапили у смертельний капкан. Шок. Польща оголосила про початок війни. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Україна готує прорив, якого ніхто не очікував. Париж погодився на історичне замовлення. Одразу сто винищувачів «Рафаль» для Зе Ес У. Під час візиту до Парижа Зеленський і Макрон підписали угоду, яку вже називають доленосною. Документ відкриває шлях до масштабного переозброєння України та запуску нової епохи в її обороні. Зеленський заявив, що сотні літаків «Рафаль» дозволить створити одну із найпотужніших систем протиповітряної оборони у світі, і це прозвучало як прямий сигнал Москві. Але це ще не все. Окрім винищувачів, очікується закупівля французько-італійських систем Пе Пе О САМП-Ті, а також ракет класу повітря-повітря та авіабомб.
Уже цього року розпочнуться спільні проекти між нашими оборонними галузями. Спільно вироблятимемо дрони-перехоплювачі, працюватимемо над розвитком критичних технологій та компонентів, які можуть бути інтегровані в українські безпілотники.
А поки Україна активно озброюється, Польща готується до повномасштабного нападу. Начальник Генерального штабу Збройних сил країни заявив, що країна перебуває у передвоєнному стані.
Противник розпочав підготовку до війни. Він формує тут певну обстановку, мета якої – підірвати довіру суспільства до уряду, до ключових інституцій, таких як Збройні сили та поліція, а також створити умови, сприятливі для можливої агресії на території Польщі.
Він зазначив, що зараз усе залежить від того, наскільки сама Польща та країни НАТО готові жорстко реагувати на загрози і реально інвестувати у власну безпеку. Коментуючи нещодавні пошкодження на залізниці маршруту Варшава-Люблін, генерал припустив, що це може бути диверсія, хоча офіційні висновки ще попереду. Водночас він застеріг, серія кібератак і підозрілих подій – тривожний сигнал. З'являється дедалі більше ознак того, що противник не просто тестує оборону, а фактично готується до значно небезпечнішого сценарію. Путіну остаточно перекривають кисень. Трамп дав зелене світло новим ударним санкціям проти Ер Еф. За словами сенатора Ліндсі Грема, саме з підтримки президента С Ш А Конгрес починає розгляд потужного двопартійного законопроєкту, здатного ще більше затягнути зашморг на шиї диктатора.
Законопроєкт дозволяє президенту С Ш А на власний розсуд запроваджувати вторинні санкції та тарифи проти країн, які й надалі купують дешеву російську нафту і газ, тим самим підтримуючи військову машину Путіна.
Грем додав, що ці заходи нададуть Трампу додаткові інструменти, щоб зупинити кровопролиття в Україні. І у Вашингтоні вже натякають, що пакет може стати найжорсткішим за останні роки. Удар по Москві завдає і Туреччина. Анкара несподівано закриває кран для російської нафти, і це вже підтверджують офіційні дані. Вперше з січня дві тисячі двадцять п'ятого року в країну не надійшла жодна поставка сировини із Р Ф. А за останній місяць імпорт російського чорного золота впав майже на двадцять відсотків. Експерти переконані, такий різкий поворот не випадковість. Усе вказує на те, що вирішальним моментом став візит Ердогана до Вашингтона наприкінці вересня, після якого нафтова політика Анкари почала стрімко змінюватися. Вогняна двіжуха у Білгородській області. У місті Короча загорівся торговий центр «Вокзальний», нібито після потужної атаки безпілотників. Російські сили намагалися відбити удар так активно, що вогонь охопив будівлю. Відео мегапожежі вже поширили російські телеграм-канали. Атака дронів залишила без світла і сусідні населені пункти, а в багатоповерховому будинку вибило вікна. Росіяни починають буквально відчувати війну на собі.
Це вокзальний. Вон сразу направо уходи.
А в окупованому Донецьку погасло світло. Під удар потрапили дві ключові ТЕЦ – Уєвська та Старобешівська. А місцеві так звані влади говорять про безпрецедентну атаку на енергосистему. Ситуацію підтвердив і сам Пушилін, визнавши, що удар був масштабним і руйнівним. Паніка серед окупантів зростає із кожною хвилиною.
Площадь Буденного. Полпятого утра выключили свет, и все темно. Где-то вдалеке фонарики, и все.
Мережа вибухнула від повідомлень. Донецьк, Макіївка, Іловайськ та низка інших міст поринули в темряву після потужної атаки. Місцеві в паніці зливають відео вибухів.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Туреччина йде ва-банк. Ердоган готовий перевернути хід російсько-української війни. Крим офіційно Україна, а двері для особистої зустрічі Путіна і Зеленського відкриті. Що стоїть за такою сміливою позицією Анкари? Які таємні важелі тиску готує Ердоган, щоб поставити Кремль на коліна? Усі шокуючі подробиці у сюжеті далі.
Туреччина робить сміливу заяву. Мир в Україні – це не просто мета, а неминучість.
Мы работаем над завершением войны. Надеюсь, вы скоро все увидите.
Міністр закордонних справ Хакан Фідан в інтерв'ю пресі заявив, що навіть ті, хто не хотів завершення війни, починають думати інакше.
Война должна закончиться. Мы считаем переговоры неизбежными. Лично я считаю, что переговоры возобновятся. Конечно, мы не можем вдаваться в подробности. Это может произойти в Турции, это может произойти где-то еще, но я верю, что этот мир точно наступит.
За його словами, протягом трьох-чотирьох років існували сили, які активно заважали закінченню війни. Але тепер настав класичний перелом. Ці групи змінюють позицію. Фідан називає війну війною на виснаження, коли жодна сторона не може вийти переможцем, а втрати колосальні – людські, економічні, політичні.
Конечно, война должна закончиться. Это была наша политика с самого начала. Но в Америке и Европе были очень влиятельные группы, которые не хотели, чтобы это прекращалось.
Він також наголошує, дипломатія залишається головним шляхом до миру. Туреччина вірить у створення мирної платформи, можливо, саме на її території. При цьому Фідан не розкриває усіх деталей з очевидних причин, але говорить прямо, що мир не просто потрібен, він неминучий.
Сейчас мы проживаем самый мрачный момент, потому что обе стороны сосредоточены на уничтожении транспортных и энергетических инфраструктур друг друга. Они наносят удары по военным целям и зашли в тупик. Теперь это превратилось в войну беспилотников.
Крім того, міністр наголошує на серйозному навантаженні, яке війна накладає на європейські країни. Фінансування військової допомоги дестабілізує бюджети. Гроші йдуть не тільки на оборону, страждають освіта, охорона здоров'я, інфраструктура.
Европейская сторона не принимает активного участия в войне, посылая войска, но она постоянно участвует в войне своими деньгами и поддержкой, и это дорого стоит. Блокада России, вы не покупаете энергию, не торгуете с ней, с Россией. За это приходится платить.
Проте Фідан бачить і перешкоди. За його словами, головною з них залишається статус територій Донбасу, саме контроль над територіями так званої Д Н Р. Він попереджає, будь-яке врегулювання має бути реалістичним, враховуючи ситуацію на фронті та інтереси обох сторін. При цьому Туреччина готова відігравати активну роль. Фідан заявив, що Анкара не відмовиться від будь-якої ролі у мирному процесі і що переговори мають бути довгостроковими та дієвими.
Впереди у нас зима. То, что мы видим сейчас, на самом деле у нас все условия для мира, для прекращения огня.
Якщо вірити турецькому М З С, зараз може бути найближча точка до припинення боїв, переходу до дипломатії.
Я думаю, что эта война сейчас переживает свою худшую точку, потому что обе стороны сосредоточены на уничтожении транспортной и энергетической инфраструктуры. Теперь это превратилось в войну дронов. Никто никуда не может двигаться, продвигаются только те, кто не считается с потерями.
Важливе попередження від Фідана. Мирна платформа можлива, але неприємні рішення, зокрема територіальні, можуть бути частиною майбутньої угоди.
Терміново Куп'янськ. Останні секунди для агресора. Зе Ес У зробили неможливе. Шок. Уся російська армія опинилася у смертельній пастці. Кожен метр просування дається ворогу ціною життя. Усі сенсаційні кадри та деталі з фронту дивіться вже за мить.
До п'ятнадцятого листопада. Саме такий строк російський диктатор Путін встановив для захоплення Куп'янська. Однак армія Р Ф знову провалила власні дедлайни і не змогла взяти місто під контроль. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Зараз українські підрозділи утримують ключові висоти та населені пункти як у Куп'янську, так і навколо міста.
На данный момент ситуация в Купянске в значительной мере стабилизирована.
Там українські сили продовжують активну операцію з ліквідації російських підрозділів у північній частині міста, де противник відрізаний від основних каналів постачання.
Ну, не скажу, що дуже просто, але враховуючи те, що вони все ж таки відрізані від основних постачань і те, що їм не може зараз ефективно надходити поповнення, ну, вони зараз у значно, скажімо так, гіршій ситуації, ніж були там українські захисники навіть в найгірший момент.
Для посилення оборони на Куп'янський напрямок перекинуто оперативні резерви, включно зі спецпідрозділом Сил спеціальних операцій з досвідом міських боїв.
Плюс удалось в значительной мере стабилизировать ситуацию и в направлении Купянска-Узлового. Это ключевая железнодорожная станция, которая и пытаются прорываться оккупанты. Им крайне необходим контроль именно над данной логистической составляющей сил обороны Украины, чтобы за счет короткого плеча логистики создать на данном направлении ударную группировку, которая будет иметь целью дальнейшее продвижение в направлении Славянска-Краматорска вдоль реки Оскол.
І, звичайно, куди ж без російських фейків? Черговий шедевр від Кремля. За даними угруповання Об'єднаних сил, окупанти отримали наказ знімати постановочні відео, розмахуючи триколором там, де насправді перебувають лише невеликі групи піхоти. Прапори навіть почали вкладати в пакети постачання, які дрони скидали російським підрозділам у місті. Як мінімум, одна така операція вже відбулася. Але насправді ця акція зіграла на руку українським захисникам. Операторам стало значно простіше виявити і знищити противника.
Нещодавно росіянам прийшла команда, їм почали скидати прапори, і вони цими прапорами почали махати. От, щоб показати, що вони в місті начебто є, і щоб показати, що начебто Путін і Генеральний штаб не збрехав. Але тим не менш, при всьому при цьому, ну, ці прапори добре посвідчують ті позиції, з яких вони ними машуть.
Тому вони трішки розмінюють реальну присутність росіян в північних районах міста на фіктивну. Ну, це взагалі властиво дещо російській пропаганді, але тим не менше.
При цьому окупанти різко активізувалися в районі Мілове Харківської області. Там ворог хоче створити широку так звану буферну зону від Мілове до Куп'янська і далі на Вовчанськ.
То есть в планах оккупантов расширение зоны присутствия с целью создания прецедента так называемого обмена территориями. То есть э, предложат Купянск, Купянский район и Волчанск в обмен, соответственно, на вывод украинских подразделений с контролируемых районов Донецкой области.
У Куп'янську ворог продовжує застосовувати тактику випаленої землі. Це робота армійської фронтової авіації, удари кабами по житлових мікрорайонах міста, плюс робота важкої вогнеметної системи «Сонцепьок».
Это термобарическое оружие, которое запрещено к применению в условиях городской застройки в связи с неизбирательностью его действия.
І поки армія окупантів шукає шляхи для захоплення Куп'янська, їх масовані штурми, ротації та постійний тиск не дають бажаного результату. Більша частина міста залишається під упевненим контролем Сил оборони України. А росіяни щодня не дораховуються десятків своїх солдат.
Сенсація: Франція і Україна готують пекельну просмажку для путінської армії. Революційна угода. Україна готує небачений арсенал. двадцять мільйонів дронів вже наступного року. Як масове виробництво може переломити хід війни? Усі деталі дивіться прямо зараз.
Київ стає світовим центром виробництва бойових дронів. Наразі Україна щороку виробляє до чотирьох мільйонів бойових Б П Л А. Тим часом, як у С Ш А випускають менше ста тисяч бойових пташок на рік. І чотири мільйони – це не межа можливостей українського В П К. За наявності фінансування ця кількість може зрости ще у кілька разів. Про це написав на своїй сторінці міністр закордонних справ Андрій Сибіга.
Сучасна гонка озброєнь – це не ядерна зброя, а мільйони дешевих дронів. Той, хто зможе швидше наростити виробництво, забезпечить мир. За умови достатнього фінансування ми можемо виробити до двадцяти мільйонів дронів наступного року. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
Зараз Україна веде гонку з часом як у ресурсах, так і в технологіях. І питання збільшення виробництва Б П Л А – це питання виживання. Українські компанії не лише забезпечують потреби сил оборони, а й намагаються вийти на міжнародний ринок. Унікальні технології, перевірені у реальних бойових умовах, викликають серйозний інтерес партнерів. Деякі українські компанії вже розширили своє виробництво не лише в Україні, а й за межами.
Skeyton відкрила майданчик в Словаччині та залучила понад десять мільйонів євро інвестицій. Flywell готує спільне виробництво з Фінляндією. Firepoint отримала підтримку від Данії у розробці ракетного палива для крилатих систем «Фламінго».
Налагоджує виробничу лінію у Фінляндії українська компанія ЦІР. Її засновник Олександр Грачов в інтерв'ю виданню Bloomberg пояснив, що у Фінляндії він досягає двох цілей. По-перше, забезпечує надійне постачання фронту в Україні, вивівши частину потужностей за межі зони бойових дій. А по-друге, залучив західне фінансування для розширення виробництва.
Війна і необхідність фінансувати, розробляти та виробляти зброю для боротьби з багатшим і більшим противником підштовхнули українських виробників до обміну технологіями з європейськими союзниками. Грачов стурбований тим, що Європа недостатньо швидко навчається на досвіді України. За той час, що йому потрібно було налагодити виробничу лінію у Фінляндію, його безпілотники в Україні змінили три покоління.
Не лише виробництво дронів за кордоном, а й допомога наших європейських партнерів є запорукою перемоги у війні проти Росії. Без перебільшення історичну угоду підписав президент України Володимир Зеленський із президентом Франції Еммануелем Макроном.
Я хочу підкреслити важливість цієї домовленості. Це стратегічна домовленість, яка працюватиме десять років від наступного року. Ми розуміємо всі основи цієї домовленості: політичні, фінансові, промислові. Це історична угода. Дуже цінно, що Франція робить такий крок для досягнення реальної гарантованої безпеки в Європі.
За умовами угоди Україна придбає у Франції сто літаків «Рафаль Еф чотири» до дві тисячі тридцять п'ятого року для бойової авіації України. Системи П П О САМП-Т, радари до них, ракети класу повітря-повітря та авіабомби. Так, саме вже цього року стартують спільні проекти між оборонними галузями двох країн. Йдеться про спільне виробництво дронів-перехоплювачів та роботу над розвитком критичних технологій для українських Б П Л А. Нарощування власного протиповітряного захисту та систематичні дипстрайки по російській інфраструктурі – це запорука успішного закінчення війни для України.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось!